Добрий день, друзі! З вами дизайнер-архітектор Вігула Сергій. Сьогодні хочу вас ознайомити ось такого типу будиночком в класичному стилі. І що приємно, що у цьому об'єкті було об'єднано декілька послуг. Значить, перша послуга – це дизайн фасаду. Зараз ми поступово будемо оглядати його. Друга послуга – це благоустрій. Благоустрій території або ландшафтний дизайн. Об'єднання цих двох послуг надзвичайно цікаве, тому що ви бачите цілісним загальну картину будиночку, відповідно, яким чином, де як буде виглядати об'єднання благоустрою та дизайну фасаду. Значить, дизайн фасаду в будь-якому випадку підпорядкований вже архітектурі, тобто які форми віконних пройомів, дверних пройомів, покрівельний матеріал, кількість скатів, взагалі об'єм будиночку, велика кількість елементів впливає саме на формування дизайну фасаду в першу чергу. Значить, що стосується оздоблення фасаду, маса різноманітних матеріалів, але, звісно, знову ж таки, ми все ближче і ближче до замовників, тому що ми широчезний спектр матеріалів пропонуємо. Тобто не тільки створюємо дизайн, а створюємо вже і втілюємо в життя свої витвори. Тобто, чи це дизайн фасаду, чи це благоустрій, чи це інтер'єр. Ну, в даному моменті ми бачимо, що тут класичний травертин. Травертинчик цей, розумієте, саме італійський матеріал, саме з камінця, розумієте. Відповідно, такі відтіночки м'які ми використали. В принципі, оформлення фасаду ми намагаємося створити в одному кольорі і в декількох його відтіночках, для того, щоб все так плавно, м'яко сприймалось, збалансовано таким чином. Ну, що стосується ковочки, звісно, величезна кількість варіантів. Тут ми використали досить стандартизовані речі, але, в принципі, коли йде річ індивідуальне замовлення, так само в нас є фахівці, відповідно, ковки, ми створюємо ескізи, вони втілюють в життя дуже-дуже так індивідуально і аристократично виходить. Досить такі цікаві елементи, не такі помпезні, але знову ж таки елегантні, додають такої вишуканості, елегантності фасаду. Це от така от гіпсова ліпнина, ось такі от елементики, панелі, або ось такі от елементики, якось тут ми бачимо.
Поєднання, знову ж таки, керамогранітної плиточки із класичними формами дуже вдале, розумієте, ось такого типу. Ну і, звісно, освітлення мало б бути підпорядковано зразу ж загальній концепції. Віконні пройоми саме в даному моменті не стандартні. Якщо в нас віконні пройоми максимальної висоти 2,10, то ми тут бачимо в нас 2,40. Тобто в нас вищий габарит, такі широкоформатні віконечка. Ну, вони додають явно вищого статусу саме будівлі. Ось такого от типу. Йдемте поглянемо на подвір'я. Ну, звісно, у нас ось такого типу ковочка більш насиченіша, більш об'ємніша, латунного такого кольору, бронзування, розумієте, для того, щоб переливались. Ми не дуже рекомендуємо прозорого типу ковку, тому що ось такого більш закритого типу, напівзакритого, є елементики відкриті, є елементики такі більш приглушені, але краще грає сам метал, розумієте, показує всі кращі свої сторони. Ну і звісно, дуже приємно, що всередині подвір'я приватна територія в першу чергу. Того ми і намагаємося створити саме приватність якусь у своїх володіннях. Ну, цікавого типу такий повітряний такий дизайн безпосередньо саме лавочки. Так само намагались не завантажити елементами, таке воно повітряне, легеньке, виглядає досить елегантненько. Йдемо далі. Що стосується загальної кольорової гами, ми дотримувались знову ж таки не таких агресивних контрастних елементів, навпаки, поєднували все м'яко. Йдемо далі. Ну і тут ми бачимо вже реально приватну територію. Спокійно ми бачимо, значить, стежечки, скрошечки, насипані деякі елементики. Звісно, можна це все надзвичайно помпезно зробити, але в повсякденному житті за цим треба неймовірно доглядати. Ось такі от елементики досить цікаво. Кожен день не потрібно догляду, звісно, що потрібно, значить, раз в тиждень в будь-якому випадку догляд за будь-яким ландшафтом чи благоустроєм. Ми бачимо невелику кількість елементиків, такі, скажімо так, акцентні моменти, що приємно, що дає нам змогу, значить, фантазія дизайнера і програмне забезпечення побачити з різних кутів свою земельну ділянку, оформлення безпосередньо, втілити свої реальні побажання на реальній ділянці, яка форма, Ось такого типу ми бачимо. Різні побажання замовників в першу чергу. Основна місія моя як дизайнера — це все правильно, збалансовано сформувати, щоб це було і гарно, і вишукано, і комфортно. Розумієте? Ну і в першу чергу, звісно, щоб подобалось самим замовникам. Ми бачимо, що тут є і простенька спортивна така зона, ми бачимо для релаксації невелику зону з терасної дощечки і з невеликою кількістю, значить, таких елементиків ось такого типу. Зрозуміло, що буде мангальна зона ось такого типу. Ми це все будемо вдосконалювати плавно. Ми бачимо тут на території невеликий фонтанчик ось такого типу. І все. Ось так ми подивимося загальні плани. Значить, знову ж таки, ви бачите самі, що об'єднання ландшафтного дизайну та дизайну фасаду надзвичайно позитивно відображається в розумінні кінцевого результату. Як буде все виглядати, яким чином, де потрібно в першу чергу сконцентрувати більше витрати коштів, де можна трошечки більш зекономити, а де навпаки для акценту трішечки більше потратити. Ось такого типу. Ну, от якщо дуже коротенько, хотів розповісти от про такого типу, значить, об'єднання послуг нашої дизайн-студії Вігула. Дуже приємно було вам розповідати, буду щиро радий з вами спілкуватись саме про дизайн та архітектуру. З вами був дизайнер інтер'єру Вігула Сергій Михайлович. Дякую гарно за увагу. Всього вам найкращого. До зустрічі.